Всім привіт! З вами Нессі! Є!
Салют!
<laughs> Зі мною сьогодні Олег, мій чоловік.
Да. А я думав, зараз скажеш мій хлопець.
Да, хлопець.
<laughs>
Мій бивший хлопець, теперішній чоловік.
Чуєш ти?
<laughs> У!
Після ролика поговоримо. В цілому не вийшло нещодавно на Nintendo Switch Sports оновлення, а саме баскетбол. Ми єдину цю гру не грали, ви, можливо, не бачили наших відосів на Пара Бідак Гамає, ми записували Nintendo Switch Sports.
Да, ми записували спорт, і єдина гра, в яку ми ще не грали, це баскетбол.
Можливо, ми ще будемо робити якісь відосики з Нессі, чи як там тебе.
А?
Будемо записувати, як заробляти промоушен і рейтинг, всяке таке.
<laughs> Да, да.
Давай хоча б спробуємо, що це таке. Банда кроликів.
<laughs>
Так, друг проти друга будемо чи в команді?
Давай друг проти друга. Спочатку попробуємо хоч як грати.
То я так і думаю, що типу вдвоєм. Не стійте занадто близько до телевізора.
Та ми вроді норм. Я хоч вообще де? Я мене видно хоч.
Да. Так, є нападаючі команда, яка намагається закинути в корзину. І защитник. Так. Окей. Під час гри нападаючий і защитник міняються. Виграє та команда, набравши більше очків. Короче.
В смислі? А як грать? А мені як грать? Я геть не знаю, що робити.
Закінчи. Закінчи навчалку. Все. Навчимося по ходу діла.
Та ну. <laughs>
Леброн Джеймс! Па-па-па! Що ти намутила?
Я не знаю.
Капець, ти тепер нападаєш, а що за діло? Аба! Я тепер нападаю.
Я не знаю, що ж робити, понімаєш чи ні? Я не знаю, що нажимати, що робити, як вести м'яч, що мені як кидати.
Ми все знаємо.
І що, як мені, що мені робити треба було?
Бігти.
Як мені перехватити м'яч? От як?
Оп. Та йоп!
Ой, я не знаю навіть, що я зробила.
Я передав случайно твої. Мені непонятно, як він саме бігає.
А, куди?
<laughs> Ну, верхня кнопка це пас. Оця це кидок.
То я ж наверху не кидала, точніше нажимала. <laughs>
Почекай, як він. А, я поняв. Не.
Ап!
Та йоп.
Ха!
<laughs>
Ха! Ха!
О, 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 о!
Давай!
Та срака.
А! Чотири? Як в мене чотири?
Ну, два забила твоя по команді. І оце от ти забила. Так. О, о, о. Пео. О, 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 о.
Ха!
Що ж ти робиш?
Є, я геть не знаю, що я роблю. Бля!
Я не знаю, як бігати.
Вибачте. Отако. Ха! Ні! Ой, ти мене збив!
Буя! Слем данк! Ху-ху!
Ні! А як мені заблокувати?
Опа!
Як мені блокувати?
Коли оцей от момент, коли я підпригую, то тоді ти можеш так же само нажати на цю і пригнути, да?
На прыжок?
А!
Блін.
Ха-ха-ха! По голові м'ячом.
Та тут треба наловчитись ще.
Ну, я намагався. <laughs> Не вийшло.
А! А я пробіжка дуже довго.
А, пробіжка з м'ячом. Із-за того ж. Ні, із-за того, що ти не кинула м'яч тоді.
Ні, за того, що довго в руках тримала пробіжку.
Угу. 8 секунд! 8 секунд! Бум! 6 секунд!
Ага!
Треба забити на останніх секундах! 3 секунди! О, ні! О, ні, о, ні! Ну ти сам.
Юху! Юху! Тун, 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 тун. Ш-ш-ш.
Да.
Уху!
Ну прикольно, баскетбол мені подобається.
Да, прикольно. А що там ще? Це є щось чи нема?
Опача.
Опа.
Особливий предмет, комплект для баскетболу. Йдемо в інтернет?
Ого.
Да. Команда Олег плюс Несі, пара бідак, гамає, буде надирати сраки. О, вуса можна взяти, вуса.
<laughs>
Диви, шляпа Луфі. Шляпа Луфі.
Нормальна тема. О, оце класний сет!
Ого. Це якийсь кіберпанк, я не знаю.
Чітко хочу.
Чітко.
О,
Шотко, шотко. Ну ладно. Круглі окуляри тільки можна брати.
так.
Фо, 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 фо. А-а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 . Оба!
Ге!
Да!
Тун-тун-тун-тун.
Ну, я так понимаю, перші матчі у нас будуть з ботами.
Ну вони ж смерки кидали.
Хз. Не знаю. Оба! Давай, кидай! А, промазала.
Блін.
О, ні! <laughs> За голову взялися.
Да, я бачу.
О, ні. Є, щас ми їх покараємо. Оба, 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 оба.
У! Є!
Да!
Пум-пум-пум-пум-пум-пум.
Це ми надираємо сраки цим ботам. Вона ще дрифтує!
А! Блін!
Капець. Ти бачила, як вона зробила ці дрифти?
Я не знаю. Це треба було вчитись, понімаєш?
Неважно.
Нет! В смысле?
Я випадково. Вона щось дала не на ту кнопку пас. Нічого, я видер. М'яч у тебе.
Есть! Есть, есть, есть!
Хо!
Уху!
6-2. Так. Але все ж таки мені чомусь кажуть, що це боти.
Блін, чого?
Понімаєш, у нас 6-2 і у них. Він завжди робить один і той же move. О, о, о.
Так, а чого воно не попадає?
Воно вирішило тебе повчити. А чого ж низький ти?
А, ти задалеко стоїш.
Ні, я знаю, що задалеко. Я хотів трьохочковий вдарити.
Ні-ні-ні-ні, не пасу. А, все.
Я ж кажу, вона одну і ту ж саму тему провертає. Опа!
Хе-хе.
Сюда, сюда. Я просто тяну час, бо я понімав, що 4 секунди. Нам проблем не треба. Щось ти запізно <laughs> впригнула.
А я щось не поняла, що вона буде кидати.
Кинула. А! Да, подарочки.
О, подарунки. А.
Підарунки. У!
У!
Ми розові. Що за діла? Ти що, прикалуєшся?
Він трьохочковий хотів.
Ну, да, вийде в нього проти нас.
А!
Якось бистро.
А, нет!
Вони просто на старті намагаються цей забити.
Ні!
Вони вести до кінця не дадуть.
То як вообще трьохочковий робить?
Я не знаю. Якийсь ідеальний має бути цей. Бо вони, бачиш, вони одразу криють.
Блін, я почти попала, слухай. Може, треба просто задалеко ось так кидати? Це боротьба трьохочкових. О, move! Як ти зробив move?
Я не знаю. <laughs> Я не знаю.
Ого!
Вуху! Треба ще один бал заробити. У тебе теж тільки що move получився.
Да? Я не бачила.
Да.
А!
<laughs> Нет? Ха.
У!
Опять вроде получилось.
Блін! Да, получилось, я обійшла. Тільки я все одно не поняла як. Ого! Є!
Тара-да-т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 а.
Ні, ні. Куда? Що це?
<laughs> Пробіжка з м'ячом.
Пробіжка, дядя, ти що?
Поняла? Із-за того, що не кинув, то вважається вже як пробіжка.
Я почти ж попала.
У тебе ж таке ж саме було.
Да, я поняла. Пробежка, дядя, ти що?
<laughs> Ти що не ведеш м'яч, алло?
Вообще вже.
Вообще вже.
Ні!
Собака.
Блін. Вже треба тепер щось робити.
Да. Бо ти щось не накрила ніфіга.
Я даже не поняла, як він почав бросати. О! О, slam dunk!
Пум!
О!
Take that!
Ну давай, данк!
Бум!
Ого!
6-2! Що вона сказала? Гамно вопрос?
Не знаю.
<laughs> Я не почув трохи.
Вот это бросок чи щось таке. Нет, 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 нет.
Захищай!
Блін! Фу.
Чу! Так, 13 секунд. Тримай як можеш.
Ні! Ага.
Не змогла.
Пробежка!
Так, у тебе м'яч.
Да! Данк! Ха-ха!
Nice.
Тун-тун, тун-тун, тун-тун.
Оба. Я їм клубничку прислав. От собака, я.
Хм.
Ну, останній міг вийти, ну ладно.
Ха-ха! Є! Уху! Це ти вибираєш?
Так. Ага. Хочу Луфіну шляпу. Гроші!
Ти не на то нажав чи що?
Ні, мені дали гроші.
Я вчора казав, залиште мені мої гроші, мені немає за що буде жити.
А, воно на рандомі.
Да, на рандомі.
В смислі?
Тобі не хватило.
Не. М. М. М.
Що ти мене лупцює?
А!
Лупцює вона мене, бачите.
А ми хоч нас видно там?
Ну а що ж? Надіюсь. Не впевнений.
Не видно нічого.
В смислі не видно. Ага! Світло! А.
Ого, з пов'язкою на глазу.
Ого, які мощні. А вона буде бачити хоч щось?
Не знаю. А? Ні-ні-ні! Ні-ні-ні! А!
Настя, ми проти якихось проігроків, вони пасуються. В отличие від нас.
Блін! Вони пасують! Як пасувати, я геть не знаю.
На верхню кнопку і.
А! Да!
Молодець.
А! Є! Я не знаю, як це зробила.
Знаєш.
А! Ні-ні-ні! У!
Фу. <laughs>
Є! Закрила! Ху-ху! Блін.
Тривога?
Угу.
От собака.
Куда?
Я случайно.
Давай! О!
А чого?
Блін.
Все ж було ідеально.
Не, куда? Закрывай!
Я не можу його закрити, він вже обіг мене.
А.
В мене не виходить.
А! Есть!
Так. Пасуй.
Є! Ха-ха!
Пропусти, може.
Нет. А, пасує, пасує! Блін.
Ну, до срака. Вона дочекалася, поки я впаду.
Есть! Давай, блін, чого я не кинула? Чого я не кинула?
Я що знаю? Я намагаюсь обійти його, але не виходить у мене. Спасибо.
<laughs>
Пасуй, пасуй.
Ні.
Оце от пасував.
А. Нет.
Спасибо.
О, добре. Давай! Да!
Да.
Да!
Ха-ха.
Ого!
Фу. Давай.
Дунк!
Бу.
Дунк! Ха!
Догнали їх. Є!
Да!
Yes.
Оце напряжена гра. Ні, куди ти?
Ага.
Ні. А! Блін!
Ми прогру, походу, продуємо.
Ні!
Чого? Вот чого я не попав? Матчпоінт.
Матчпоінт.
А чого матчпоінт? В смысле?
Бо має бути на два більше. Блін, а чого я ж пригала?
2 секунди.
Последний. Бляха!
За последній, типа, кидок дається, по-моєму, більше. І за цього.
Так.
Щоб ми закинули последній, то у нас було б 12, і ми б виграли, типа. По-моєму, за последні 4 дають чи якось так. Що там? Так?
Да.
О!
Притча.
Єй!
Полубокс Помадура.
Помпадур.
Помпадур. Це якийсь Джоджо вже.
Тож да. Це ж панковська одежда.
Угу, полубокс.
Я имею в виду, що боти тільки перші обично.
Бот. Алеса. Дебютант. Ікі, Іві. Іві.
Нет, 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 нет. Я!
Чого вони такі бистрі?
Чого? Я не знаю. Це якось дуже швидко. Нет, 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 нет. Есть.
Я так понимаю, я тільки цю Тимошенко крию.
Ага. Походу, да. Ну. Та йой.
Ну срака!
Тобі треба було сразу кидати, бо він дуже довго чекав.
Та я знаю.
Нет, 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 нет. No!
Ну що це за прикол? Вони обматуються між собою. Ти мені не пасуєш, я тобі не пасую.
Я даже не знаю як.
Я тобі три рази за ролик.
О! Да!
Я тобі три рази вже казав, на яку кнопку. В смислі не знаю як.
Ну, бачиш, я забулась просто. Поки тут суть до ділу.
О, який хороший. Смачний. Оба.
А!
Пробила.
<laughs>
Та блін, я случайно.
Да, да.
<laughs>
Ду!
Yes! Ху-ху-ху! У! У!
Тум-тум-тум-тум-тум-тум. Ха-ха-ха.
У! У! Ну що це таке було? Фу.
Да!
Nice. Блін, ти на...
Блін, якщо б я чуть-чуть дальше, було б трьохочковий.
Да-да-да-да-да. Було б три.
Жаль. Нет! Куда ти? Сволочь, трьохочковий! Так далеко.
Да. Жесть.
Попробуй тоже так. О, блін.
У мене не виходить. Чого?
Нет, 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 нет.
Диви. Я з нею просто пробігся.
Бляха. Це капець. А.
І подарки не дало.
Не. Подарунки. <laughs>
Я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін. Мені дуже.
Ну,
Потім ще пограємо і спробуємо якісь другі ігри, які ми вже давно не грали. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Олешки, підписуйтесь на наш общий канал. І всім па-па!